Ми приїхали на ФАП в село Самокова. Тут нас, як бачите, чекали вже люди. Людей є багато. А Мені якби помірка. Вис... Давайте на помір цукорми поміряємо депорацію. Ми перш за все проводимо первинний медичний огляд. Також ми можемо зробити цукор крові, артеріальний тиск виміряти, також пульсоксиметрію провести. Ми направляємо людей до вузьких спеціалістів або ж до їхніх сімейних лікарів. У нас є сім фапів по нашій громаді. Стараємося виїжджати як мінімум три рази на місяць. Ми працюємо з грудня місяця. Сюди ми вже приїхали. Ну десь вже, мабуть, десятий раз. Ми дзвонимо Немо до працівниці ФАПу. Вона повідомляє всіх, що буде червоний хрест. Проблеми були з доїздами, особливо тепер, коли сніг, коли такі погодні умови. Звичайно, проблеми є. Стараємося такі відрізки або участки доріг обминати. Коли гарна погода, тоді ми виїжджаємо. Приїжджала, були в мене дома. ці дівчата. Найближча лікарня це у нас аж у Путилі. Це буде десь 35-40 кілометрів. Це дуже велику допомогу вони дають не лише мені, а всім людям, до котрих вони ходять. Це дуже добре, що є такі люди, що нам дають допомогу, і лікарство безплатно дають, і мені дали тепер для сестри. Ми транспортуємо пацієнтів наших, кому потрібно. Ми можемо тільки транспортувати в потилу і в вижницю. Мало забезпечених пенсіонерів, інвалідів, внутрішньопереміщені особи. Ми їм всім надаємо допомогу і можемо перевозити і перевозимо. Так у нас сільська місцевість, то сарафанне радіо працює, і люди кажуть, що туди треба піти, туди, що там людям потрібно, тис помірити. Ну, люди цього хочуть. Десь П'ять кілометрів десь, десь тако. Як коли? Може бути і два, а може бути і більше. Ну, Важко. Тоді було. болото. Був дощ, така погода, ну і ходили. В сніг також ходили. Ходили до людей, але не дуже далеко. Важко ходити. Але нічого, ходимо. Як запити, то ми ходимо. Ходимо до людей. Проект мобільні медичні бригади Червоного Хреста в Чернівецькій області стартував 23 грудня 2022 року. Проект працює у Вижницькому районі, так як тут є найбільша потреба в цьому, адже це багато місць є важкодоступними, і в нас працюють тут три мобільні медичні бригади. Кожна бригада складається з лікаря, двох медичних сестер та водія. Медичні бригади забезпечені безкоштовними лікарями. Іками загального спектру дії. Пацієнт Томнюк Юрій Георгійович 83 роки. Хворіє бронхіальною астмою вже близько 5 років. Скарги у нього на задишку, яка посилюється при фізичному навантаженні або при ходьбі. Він не ходить у лікарню, ми приходимо сюди, маємо ліки. Тепер було загострення бронхіту, давали антибіотик. У нас також нам до червоний хрест який Ми давали хворому, і препарати від тиску. Питаємо у місцевої фельдшерки. До кого треба би піти, хто не може прийти до неї. А ми ходимо по потребі.